Добрий день вам, любі друзі! Радо вас вітаємо! Це зимовий світлий ранок. Ми вже починаємо. Увага, увага! На часі весела розвага. На нас чекають пригоди, веселі пісні, хороводи. Ми дізнались від птахів, горобців і снігурів, що в садочок Новий рік завітає нині і засвітить він ясні на ялиночках вогні по усій країні. Тож не гоже нам стояти, треба гостя зустрічати, щоб раділа з ним малеча в добрий новорічний вечір.
Зимонька до нас в садок завітала і утіху всім навкруг дарувала, все білесеньким сніжком притрусила і погратися діток запросила. Любим зимоньку таку сніжно-білу, бо сніжку багато нам натрусила. Весело всій дітворі взимку гратись, в різні ігри і сніжком забавлятись.
Новий рік усі чекають, хай прийде він для всіх діток, і радо його зустрічає наш любий супер дитсадок. Тож зустрічаємо новий рік, що прийде на наш поріг і засвітить нам ялинку. Почекаємо хвилинку. Чуєте? Щось хурделиця розходилася. Дітки, подивіться, хурделиця вкрала новий рік. І вогники на ялинці погасли. Подивіться, дітки, треба новий рік нам негайно визволяти. Тільки хто ж нам допоможе цю хурделицю знайти?
Я велика чарівниця, феї щастя помічниця, дуже довго чарам вчуся, вам допомогти возьмуся. Фея щастя вам дарує книжку чарівницю. Кожна казка в ній панує на своїй сторінці. Хто потрапить в сказку хоче, хай мерщій заплющить очі.
Книжко, книжко, нас пускай, шлях у казку відкривай.
Одного дядечка кіт собі жив. Зовсім звичайнісінький кіт був оцей. Як і всі коти, він найбільше любив спати на печі і ловити мишей. Ніби й чемний кіт був, але полюбляв сало і сметанку й багато чого. Часто крадькома ті смаколики крав, і за це до лісу прогнали його. Пан Коцький, злодюжка жалюгідний, він панує в лісі, вір або не вір, пан Коцький. В селі він не потрібний, а зате у лісі найстрашніший звір.
Добрий день вам, мами й тата, добрий день вам і малята. Дуже я люблю співати, а ще більше танцювати.
Добрий день, пан Коцький. А чи не бачив ти часом хурделицю снігову? Новий рік вона забрала Україну крижану.
Добре, вам допоможу. Про хурделицю, що знаю, розкажу. Хурделиця снігова через казку мою пролітала, Новий рік в руках тримала. Швидше вітру вона пролетіла, снігом землю всю укрила і на північ полетіла. Ряу!
Дякуємо за підказку. Пошукаємо іншу казку. Книжко, книжко, нас пускай, шлях у казку відкривай.
Наш Котигорошко переможе змія, переверне гори мале хлопча. Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища. Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища.
Я казковий богатир, мене знають птах і звірі, Котигорошком всі зовуть, бо навкруги всі добре знають. Я з горошини вродився, на зріст малим залишився, але добру силу маю. З вами хочу я пограти, свою силу показати.
Котигорошко, а чи не бачив ти часом хурделицю снігову? Новий рік вона забрала Україну крижану.
Через казку мою вона пролітала, хлопчика маленького у руках тримала. Швидше вітру вона пролетіла, снігом землю всю укрила і на північ полетіла.
Дякую, Котигорошко, за підказку.
Спробую-ка я почаклувати. Ой, хурделиця, низько стелиться, дні й ночі гоготить, не спочине не на мить. Завиває, дайте сани, я шуміти перестану. Та й поїду, та й поїду по річках застиглих рік. Привезу я вам, малята, ваш веселий новий рік.
Хто наважився мене потурбувати? Покажіться. Всіх на брили крижані перетворю, на дрібнесенькі крижинки розіб'ю.
Чого це ти розходилася? Навіщо новий рік вкрала? Діти його так чекають.
Зими без мене, хурделиці, не буває. Якщо новий рік не настане, буде вічна зима. І я буду панувати цілий рік.
Не бувати цьому. Ану швидко повертай новий рік.
Не поверну.
Тебе що, на піч посадити? Так це я швидко.
Оближте, оближте, я сили втрачаю. Не мучте мене, я рік новий повертаю. І чого це я розлютилася? І сама не знаю. У дітей велике свято, їх я привітаю, побажаю дітям сміху і лункого співу. Зустрічайте новий рік, мої дітки милі.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить всім вам і всій родині. Ми зичимо щасливими бути всім. З Новим роком!
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.